Доброго дня, мене звати Перепічай Ірина. Ми продовжуємо серію базових уроків по розрахунку залізобетонного каркасу. Сьогоднішній урок номер 2. На попередньому уроці ми розробили модель каркасу. Сьогодні ми задамо навантаження, закріплення, підготуємо схему до розрахунку, подивимося на результати розрахунку та задамо армування. Переходимо в редактор і конструювання, редактор завантажень, і нам потрібно створити три завантаження. Вибираємо норми України ДБН. Додаємо перше статичне завантаження від власної ваги. Вид завантаження постійне, так як власна вага буде діяти постійно. Тепер копіюємо друге завантаження. Це буде перекриття тривале і корисне навантаження також тривале. Далі переходимо на головний вид призначення навантаження. Вибираємо перше завантаження, власна вага. Інтерактивні навантаження по осі Z. Ctrl-A виділяємо всю схему. І призначили навантаження. Щоб показати навантаження, потрібно внизу на панелі включити відображення призначених навантажень. Далі вибираємо другий тип завантаження від перекриття. Переходимо в лавиноподібний вибір, щоб легко було вибрати пластини, плити перекриття. Двічі нажимаємо на вибраній пластині і таким чином вибирається вся панель. Повертаємося знову до навантаження на пластину. Це буде рівномірно розподілена сила. І задаємо по осі Z величину 0,1 тонн сила на метр квадратний. Переключаємося на третє корисне завантаження, яке буде діяти величиною 0,25 тонн сил на метр квадратний. За допомогою того ж самого лавиноподібного вибору вибираємо перший і третій поверхи. І так, навантаження призначили. Далі переходимо на в'язі, задаємо закріплення. Закріплення буде жорстке. Лівою кнопкою миші зручно розміщаємо проекцію і вибираємо кінці, нижні кінці колон. Далі потрібно підготувати схему до розрахунку.
Нам потрібно вирівняти осі напружень. Для цього переходимо в атрибути подання, включаємо відображення осі вирівнювання напружень, так як деяких пластин може вісь Z бути в іншу сторону і напруження покажуться невірними. В нас наче все вірно, ну, але на всякий випадок краще його перепризначити. Осі пластин, Ctrl-A виділяємо всю схему і натискаємо «Співнаправити». Також перед розрахунком обов'язково упакувати схему. Можуть бути деякі дублікати вузлів чи елементів, і таким чином вони приберуться з схеми. Осі вирівнювання напружень виключимо, щоб вони нам не заважали. Переходимо на редагування «Упакувати». Дивимося, чи немає прихованих елементів, так як упаковка працює тільки для візуально активних елементів. І натискаємо чек «Видалити висячі вузли». І все, схема упакована, осі вирівняні, тепер можна переходити до розрахунку. Натискаємо «Розрахунок» і запускаємо задачу на розрахунок.
Проводимо розрахунок, переходимо в результати, можна подивитися стержні від кожного навантаження. Наприклад, подивимося від перекриття. Моменти, які виникають в стержнях, зусилля, зусилля по Q та інші. Також можна подивитися переміщення. Переміщення по осі Z складають менше 1 мм. Яким чином деформується схема, можна показати. І переміщення по X та інші. Тут можна міняти вид навантаження від перекриття власної ваги, тобто від кожного навантаження не перевищує 1 мм. Напруження в пластинах, перекриття, які виникають, та інші. Тепер потрібно нам розрахувати підбір армування в колонах, балках та перекритті. Для цього потрібно задати конструювання. Задаємо залізобетонний стержень для колони конструювання по нормах ДСТУ. Там потрібно задати коефіцієнт розрахункової довжини по осі Z, задамо 0,7 для защемленої колони. Інші параметри залишимо за замовчуванням. Далі скопіюємо конструювання для колони, поміняємо опис на балки і змінимо коефіцієнти на 1. І залишилося задати конструювання для плити перекриття.
Задаємо пластина. Тут змінимо тільки поздовжню арматуру на більш міцнішу. Натискаємо ОК. Далі переходимо на головний вигляд і нам потрібно призначити моделі конструювання. Вибираємо призначити, вибираємо стержень колон, в меню вибору вибираємо вертикальні елементи і таким чином призначаємо спочатку для колон, пізніше для балок і останнє для плити перекриття. Вибираємо всю модель
і задаємо для пластин конструювання. Далі переходимо на розрахунок, виконуємо розрахунок з конструюванням. І задаємо такі чеки включеними РСЗ, залізобетонні елементи на підбір. Через деякий час задача розрахується і заходимо в спеціальні результати залізобетонні конструкції. Тут по стержням і по пластинам можна подивитися підбір поздовжньої арматури, поперечної арматури для стержнів і для пластинчастих елементів також є. Так, поперечної, напевно, немає, а поздовжня арматура є. Ось таким чином ми показали, як проводити розрахунок армування, підбір арматури залізобетонних елементів. На наступному уроці ми розберемо розрахунок дерев'яних конструкцій по нормах ДБН. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити.